То росте у парку. У великому місті був маленький парк із озерцем. У парку росло 11 великих дерев і один малий паросток. Він мав тонке стебельце і два листочки. Йому подобалося, коли надвечір падав теплий дощ і не подобалася холодна роса уранці. У парку гуляли великі й маленькі люди, доріжками чапали голуби й ворони. У траві повзали мурашки, сонечка й пурхали метелики. Вони були схожі одні на одних. Маленькі люди на великих, голуби на голубів, ворони на ворон, мурашки на мурашок, сонечка на сонечок. А метелики. Ну, метелики були різні, але всі мали по чотири кривця, по два вусики і по шість лапок. Цікаво, а хто з мене виросте? На кого я схожий? подумав паросток і взявся розглядати дерева навколо. Може, я схожий на тебе? запитав у берези. Але у берези кора біла, гладенька, а на ній. Темні шерехаві плями. Навесні вона одягає сережки. Ось такі. І дає сік. А вже ж сік. Його збирають просто зі стовру. Сік прозорий і дуже корисний. Листечко береза має дрібне, а гіля, як тоненькі батіжки, ось такі. Ні! хитнулася береза. Ти на мене не схожий, то, може, на тебе паросток задивився на дуб. Та дуб кремезний і розлогий, і кора в нього шорстка, темно-сіра. і листочки такі хвилькою: раз, два, три, чотири, п'ять. І знову. Раз, два, три, чотири, п'ять. А восени на дубі виростають жолуді ось такі. Їх полюбляють білки, ховають собі на зиму у дуплах, і дикі кабани полюбляють теж. Ну, але вони у парках не водяться. Ні, зашумів дуб. Ми з тобою дуже різні. Ну, то, може, на тебе? паросток зиркнув на горобину. Але горобина тонка тоненька. Весною на її гілі з'являються білі кетяги цвіту. Гарні та от біда, пахнуть вони не дуже смачно. Фу, проте бджолам, здається, вони все одно подобаються, а восени на горбині гойдаються червоні кетяги ягід, точніше руді, Ось такі терпкі, якщо їх розкусити, зате пташки ласують ними цілу зиму і дякують, якщо чемно. Ні, ні, ні. усміхнулася Горобина. Ти не мій паросток? Точно знаю. Ой, паросткові стало трохи сумно. Він перевернувся в інший бік і запитав у липи, то, може, є твій паросток? І на тебе схоже. Проте липа висока і на курівни, поздовжні борозенки, так і в'ються, мов змійки. А листя, ну геть чисто зелені серденька, ось такі. І цвіт непримітний на вигляд. Зате пахне смачною медово. То саме з нього бджоли збирають липовий мед. А ще! І про це мало хто знає, липа має плоди горшинки. Ось такі. Вони весело хрусткають, якщо наїхати на них колесами велосипеда чи коліщатками роликів. Хрусь, трісь, лусь. Ні, ти не схожий на мене, зітхнула липа. Та може, ти схожий на клена? І паросток глянув туди, куди кивнула липа клена стовбур рівний, як колона. І листя ось таке. Його ні з чиїм іншим не переплутаєш. Восени його збирають на гербарі золоте, багряне, брунатне, всякий різний. А насіння клена ось таке. Двокрилаткою називається, бо має два крильця. Щоб із вітром літати. Ну, чи по-смішному курносики? Це тому, що коли ти вчепиш його собі на носа, відразу перетворишся на задирикуватого паркового носоріжка. Е, ні! Не дивися так на мене, озвався Клен. Ти більше на Ясина схожий. О, того. І паросток обернувся до Ясина. Ясен має стрункий стовбур і мережеву крону. Листя у нього пересте. Раз, два, три, один вгорі і знову раз, два, три. Ось таке цвіт, як дрібненькі золотисті торочки з багряними китицями на кінці. А насіння у нього багато-багато. Шелестить собі на вітрі поспівує. З нього можна зробити кумедного чоловічка, а можна й справжній оберіг, бо ясен з давніх давен вважали деревом заповітним, здатним уберегти від хвороб і лихого ока. Ось такого. Бли -бли. Та ж ні. стріпнувся ясен. Ти геть на мене не схожий. Може, хіба на явора? кленового брата. На тебе? перепитав паросток, задивившись на високу пухнасту крону. Явір нічого не відповів, тільки ворухнув своїм майже клиновим листям. Ось таким. Явори живуть по 500 років, і цей теж був дуже старий, навіть старший за задумба. Пора на ньому де не де відстовбурчилася, і з під неї виднілася рожева, ніби шкіра деревина. Яворові зовсім не хотілося розмовляти, тільки дивитися кудись у удалечінь. Ні ні, на нього я точно не схожий, це відразу помітно, сказав сам собі Паросток. — Але ж є ще ти. Паросток повернувся до каштана. І той простягнув йому назустріч свої листя долоньки. Привіт, малий! У каштана кора червоня стобура. Навесні він світиться білими або червоними свічечками цвіту. Ось такими. Потім на ньому виростають зелені їжачки, круглі й колючі. Восени вони падають на землю і з них. Вистрибують блискуті гладенькі горішки. Ось такі. Можна назбирати їх повні кишені, принести додому і понамальовувати смішні мордочки. Хі, хі хі Ні, я на тебе не схожий, хоч ти мені дуже сподобався, сказав паросток. І тут він глянув на тополю, тополя тягнеться до неба. Усіма своїми гілками. Навесні, на них з'являються бруньки, коричневі її глибки, з них виростають листочки, майже трикутні, з зубчиками. Але вони не кусаються, правда, правда. Насіння тополі нагадує коробочки, в які сховано пух, ось такі. І на початку літа. То поля ніби вбирається у сиву шубку. Тоді великі люди голосно чхають. Апчхи! <плес> маленькі залюбки ж бурляють одне в одного легенькі, зовсім не холодні тополині сніжки. А з опалого тополиного листя можна зробити кораблики і запускати їх по калюжах. Ні, маленькі! Лагідно сказала тополя. Ти не схожий ані на мене, ні на мою посестру вербу. Он де вона стоїть. Верба схилилася над озером і довгими вітами лоскотала воду. Її називають плакучою, але, здається, їй нічого сумувати. Верба примандрувала сюди аж із Китаю. Її борозниста кора. Ціла скарбничка з ліками. Треба тільки вміти їх приготувати. Гілки, гнучки, золотисті, ось такі. З них можна сплести і кошик, у якому так зручно ховатись, як у засідці. І таріль для смачного бабусиного хліба. А листочки довгі й тонкі, схожі на каноя або індіанські човни піроги. Покладеш на воду. Дмухнеш і папа? -па. Не мій, не мій, не мій, зашурхотіла верба. Повіяв вітер. Вербове гілля захиталося сильніше. З води полетіли бризки, і на листочках паростка зблиснули дві краплини, не наче слізки. Як же це? Вас тут так багато? А я? я ні на кого не схожий! Зовсім. Паросток схлипнув. А на мене. перепитав чийсь спокійний голос. Паросток підняв похлюплені листочки і поглянув у той бік. Погода від іншої росло самотнє, високе превисоке дерево. Воно мало, мало брунатну сіру стовбур. І дуже незвичайне листя, схоже на зелених метеликів або на японські віяла. ось таке. Ой, твої листочки такі ж, як у мене, здивувався паросток. Як тебе звуть? Я Гінґго. А вже ж, Гінго, це слово означає срібний абрикос. Ти можеш назвати мене так. Краса, я на тебе схожий! Так, ти схожий на мене, бо ти мій паросток. Я чекала на тебе багато-багато років. Тепер я щасливий. Бо щастя це знайти у цьому світі когось схожого на тебе, хоча б листочками, хоча б тріщинками на корі. «Парком, як звичайно! Гуляли схожі між собою маленькі й великі люди, схожі голуби. Проте двох однакових серед них не знайдеш. Схожі ворони, Але які різні у них вирази очей, схожі мурашки. Та в когось нема бусика чи лапки. Придивися. Схожі сонечка, а цяточки в кожного особливі. як і відтінок кривиць, так-так. Ну і метелики. Ті, що були зовсім різні, але всі мали по 4 крильця, по 2 гусики і по 6 лапок. А велике гінго простягло до маленького гінго свої зелені листочки віява. І вони обоє були щасливі ось такі.